Студенти-чоловіки іноземних вишів не можуть виїхати за кордон. Таке рішення ухвалили через підробки документів. У Червонограді створили банк одягу. Туди можуть звернутися офіційно зареєстровані вимушені переселенці. Львівська бібліотека організувала обмін книгами. Російські видання не приймають.
Чоловіків, які є студентами іноземних університетів, від чотирнадцятого вересня не випускають за кордон. Таке рішення ухвалили через підробки документів. Владиславу Жиронкіну двадцять один рік. Влітку він вступив у магістратуру до Польщі, але виїхати не може.
Я вступив десятого серпня і потім робив документи перший раз і намагався виїхати восьмого, але мені відмовили, сказали, що, по-перше, я зарано їду, а по-друге, немає візи. От, власне, зараз є і віза, і студентські, і взагалі усі документи, які мали би давати право на перетин, але, на жаль, все ще тут. У мене, власне, державний університет, чотирнадцятого жовтня мене вже відраховують, якщо я туди не з'являюся.
У пункті пропуску Шегині студенти вже декілька днів поспіль намагаються перетнути кордон.
Геть свавілля Де Пе Ес У! Геть свавілля Де Пе Ес У!
Прикордонники зазначають, що керуються урядовою постановою номер п'ятдесят сім. Документ регламентує, хто з чоловіків має право перетинати кордон під час воєнного стану. Студентів у переліку немає.
З чотирнадцятого вересня вже не здійснюється пропуск цієї категорії, і студенти, які навчаються за кордоном, вже не можуть перетнути державний кордон, оскільки вони є особами призовного віку і в умовах дії правового режиму воєнного стану їм виїзд за кордон заборонено. Уже на початку травня в пунктах пропуску на Львівщині ми почали виявляти документи на навчання за кордоном з ознаками підробки. Уже було виявлено триста шістдесят два випадки документів з ознаками підробок.
За словами юриста Юрія Танасійчука, в українському законодавстві існують певні прогалини, що і призводить до подібних випадків.
В Україні залишається чинною постанова Кабінету міністрів від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, яка, власне, приймалась у випадку військового стану, введення військового стану в Україні, тобто відсутнє саме право. Не існує заборона, відсутнє право і процедура покинути територію України. Претензій до прикордонної служби не може бути зараз, вони просто не обґрунтовані. Це питання треба вирішити з Міністерством оборони і з урядом України.
Студенти, які намагаються виїхати за кордон, вже створили петицію до президента з проханням дозволити виїзд студентам-чоловікам. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
На Львівщину з небезпечних регіонів двома евакуаційними потягами двадцять восьмого вересня евакуювалась сто п'ятдесят одна людина. Ще шістдесят п'ять людей приїхали автобусом. До Перемишля зі Львівщини вирушили п'ятсот сімдесят людей. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Поліція області опрацювала тисячу двісті сімдесят звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. За добу двадцять восьмого вересня сповіщень про повітряну тривогу на Львівщині не було. Сьогодні у Львові попрощались із героєм Олексієм Каніним. Чоловік, уродженець Миколаєва, на початку двохтисячних років переїхав до Львова. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав територіальної оборони. Захищав батьківщину у лавах сто третьої окремої бригади. Загинув Олексій Канін у бою з російськими військами двадцять третього вересня. Йому було сорок три роки.
Молодіж таксі.
У центрі Славського туристів зустрічають водії позашляховиків. Вони пропонують поїздки в межах селища та мандрівки в гори. Ціни різняться.
В середньому від п'ятисот гривень і вище.
Ну, то залежить від людей.
Тобто ви не маєте фіксованої?
Ні. Дві тисячі гривень. Максимально десь тисячу чотириста.
Водії відвозять людей до туристичних комплексів на гору Погар та на Тростян. Розповідають, що туристи також приїжджають власним транспортом.
Є такі, знаєте, що чужі заїжджають. Оце можна захистити там сто гектарів, ну не три з половиною тисячі гектарів. Ну ви собі можете уявити, які то масштаби. Три з половиною тисячі, а взагалі цілий лісгосп, то там десять. Закриєш тут, заїдуть зверху. Вони ж це ж квадрики, вони їздять всюди.
Місцева влада напрацьовує маршрути для квадроциклів та автомобілів.
Місцеві е, власники квадротехніки, для них це бізнес, і тому вони стараються е, їздити по вже обладнаних дорогах або лісових дорогах. А коли приїжджають туристи з власною квадротехнікою, вони шукають адреналіну, вони шукають найбільш густо засаджених лісових масивів, вони шукають більш таких екстремальних маршрутів або ж самі собі їх прочищують.
Для того, щоб регулювати джипінг на державному рівні, львів'янка Христина Жук зареєструвала відповідну петицію на сайті президента. Дівчина займається пішим туризмом і зустрічає в горах наслідки офроуду.
Питав, чому не можна їздити на джипах в горах. Ось дивіться, які колії. Це якраз наслідок джипінгу в горах, яке, звісно, призводить до ерозії ґрунтів.
Я волонтерю, і я бачу, що є велика потреба в позашляховиках.
Я збираю в людях гроші, гроші, а вони порушують закони, бо тому що джипінг не тільки на звичайних територіях, але й на заповідниках. Відповідно, цим порушникам абсолютно нічого немає. Я собі подумала, класне їм буде покарання і допомога армії в такий важкий час.
У петиції йдеться про те, щоб закон передбачав ліцензію на джипінг та виділення окремих маршрутів для офроуду. Станом на сьогодні петицію підписало вісімнадцять тисяч людей. Для розгляду необхідно двадцять п'ять тисяч підписів. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Львівська міська рада погодила перейменування восьми вулиць, що названі на честь росіян. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив заступник міського голови Андрій Москаленко. Вулиця Софії Ковалевської стане вулицею академіка Катерини Ющенко. Вулицю Миколи Лобачевського перейменують на Союзу Українок. Вулицю Івана Айвазовського на вулицю Софії Карафи Корбут перейменують і вулицю Петра Чайковського. Частина вулиці від проспекту Шевченка до вулиці Стефаника стане вулицею Мирослава Скорика, а частина від Стефаника до Львівської цитаделі називатиметься Цитадельна. Вулицю Володимира Філатова перейменують на Ігоря Дашка, вулицю Володимира Короленка на вулицю Тараса Бобанича Хамера, а вулиця Антона Чехова стане вулицею патріарха Димитрія Яреми. Перейменують і вулицю Василя Жуковського на Василя Кука. Також робоча група підтримала пропозиції найменувати простори на честь Романа Іваничука та Артемія Демида. Перейменування відбувається в межах деколонізації топоніміки Львова. Уже перейменували п'ятдесят три вулиці у Львівській територіальній громаді.
Банк одягу для вимушених переселенців запрацював у Червонограді. Тут в одному з приміщень місцевого гуманітарного штабу облаштували стійки для одягу та взуття.
Власне, намагаємося відбирати той одяг, який є в найкращому стані, от, щоб, відповідно, теж можна було запропонувати. Бачимо, що також так само є і новий одяг, тобто тут буває, буває різне. І маємо його насправді дуже багато, маємо його, напевно, декілька тонн.
Прийшла сюди переселенка із Миколаївщини Ірина Яновська. Жінка вибирає одяг для восьмимісячної доньки. У Червонограді сім'я Ірини живе із березня.
Пожили в окупації з тими тварюками. Три неділі ми бачили, що таке руський мір, їхню армію в білих тапочках, в резинових і занехаяних вояків. І потім, як тільки наше село звільнили від окупантів, ми відразу рванули сюди. Дуже потрібно, тому що тих коштів, які виплачує держава, нам не вистачає. У мене дитина алергік, на харчування майже всі виплати виходять, тому приходиться одягатися або секонд-хенди, або в таких місцях.
У банку одягу можна знайти білизну, одяг, взуття, зокрема зимові. Вибрати безкоштовно необхідні речі можуть ті вимушені переселенці, які офіційно зареєстровані у Червоноградській громаді.
Аби отримати одяг, люди приходять, обирають його, пишуть розписку і пишуть кілограми, скільки вони отримали. Зрештою, зважуємо це все і пишемо вагу та одяг самий.
Багато місцевих приносили одяг, так само багато одягу приїжджало із-за кордону від різних донорів. Тому ми, власне, вирішили зробити точку прийому і видачі одягу. Фактично все, оскільки у нас є і білизна, і взуття, і верхній одяг, штани, плаття, є на дітей, є на дорослих, на жінок, на чоловіків.
Також у банк одягу можуть приносити речі всі охочі. Це може бути новий або вживаний одяг в доброму стані. Зараз у Червоноградському районі, за даними Львівської обласної військової адміністрації, зареєстровані понад чотирнадцять тисяч переселенців. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Обміняти прочитану книжку на нову. Таку акцію організували у Львівській бібліотеці імені Лесі Українки.
Люди ну, приходять поступово, обмінюються книгами. Також ми створили всі ці декорації різні для того, щоб заохочувати.
Обміняти можна лише сучасне видання, яке у гарному стані. Російські книги у бібліотеці не приймають.
Дуже часто ми хочемо почитати щось нове, і немає змоги чи купити, чи десь взяти, і можна таким чином оновити свою поличку, можна взяти якісь нові книги. Можливо, тут хтось знайде книгу, про яку давно мріяв, але не міг купити.
Львів'янка Ольга Ярош принесла сьогодні вісім книг. Жінка розповідає, за фахом історик, тому й шукає щось тематичне.
Ті книжки, які я прочитала, або яка в мене є ще така сама книжка, або які я прочитала і готова відпустити, бо деякі книжки хочеться тримати в своїй бібліотеці, так? А деякі прочитав з задоволенням, але знаєш, що не будеш перечитувати вдруге.
За новими книжками прийшли і діти.
Діти капітана Гранта. Тут прикольний малюнок такий. Мені мама казала, я просто прийшла, я не знала.
І ти обміняй книжку, бо вона стара. Ну, ну і я і прийшла.
Наступний обмін планують організувати взимку. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Володимир, Єва, Соломія, Софія. Вони учні ліцею імені Василя Стуса, а ще волонтери. Діти допомагають військовим і переселенцям. Десятирічний Володимир Мармура разом з мамою робить і відправляє на передову військовим трав'яні чаї.
Мама привозить, ну, приносить з гір по п'ять кілограмів, потім їх сушить, ну, на, на сушці перетирає і потім я фасую. І ми з моїм гуртком з карате розмальовували на пакетиках малюнки, малювали і відправляли військовим.
Сестра Володимира Єва теж волонтерить.
Ми також в'язали сітки,
Також робили батончики такі, щоб військові могли перекусити, коли їм було зручно. І ми громадяни, ми маємо допомагати один одному. Таким чином ми гуртуємося, стаємо більш такими дружнішими і міцнішими разом.
А в їдальні ліцею, де навчаються діти, були організували випікання булочок для військових.
Діти від нас брали приклад, тобто кожен пік за своїм рецептом <laughs> місив в своїй мисці тісто. Відповідно, ну, по кількості ми не рахували, але повністю машину ми одну запакували коробками з булочками.
Я так дивилася, як мама робить, повторювала, і так якось виходило. Ну, але я не пекла до того булочки. Мені захотілося допомогти країні, тому я вирішила, що буду пекти булочки.
З перших днів війни волонтерить і учениця десятого класу ліцею Софія Сушельницька.
Я пішла в міську адміністрацію Франківського району, там було дуже багато людей. Конкретно я допомагала спочатку на кухні. Після того так вийшло, що я там <laughs> була як маленький координатор. От, допомагала людям, ми їх реєстрували, поселяли, відправляли в інші країни. Тоді я дійсно відчувала, що я потрібна людям і я можу їм допомогти та своїй країні.
За таку допомогу львівським школярам вручили нагороди. У міській раді відзначили двісті тридцять дітей-волонтерів.
Це ті діти, які з початку війни не лише сиділи за партами, не лише сиділи за своїми комп'ютерами під час дистанційного навчання, але це ті діти, які дуже багато свого часу, власне, приділили волонтерській діяльності.
Діти, яких відзначили, займались волонтерством у різний спосіб. Хтось плів сітки чи вантажив гуманітарну допомогу, хтось продавав чи випікав різні солодощі. Ольга Дейнека, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.